Анастасія Романча і далі коротко про погоду. 29 жовтня області очікується мінлива хмарність. У Черкасах буде до 13 градусів тепла вдень та 6 вночі.
Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Сідайте тихенько і слухайте уважненько. Сьогодні в нашій передачі «Дитячий час» ми будемо розповідати вам веселі історії, цікаві казки і допомагати мені в цьому будуть Вовчик та Кавон.
Привіт, привіт!
Ласкаво просимо, дорогі діти.
Сьогодні у нас до вас буде один невеличкий сюрприз.
Що це? Може, це вінігрет?
А може, це котлета по-київськи?
Ні. Це сьогодні у нас дуже цікавий гість.
А хто це?
Це співачка на ім'я Альона Альона. І давайте її всі разом покличемо. Діти, ви готові? Три, чотири. Альона! Альона! Сідай.
Льона!
Альона.
Альона, ну, вітаємо в нашій передачі. Це Вовчик, а це
Я Кавон.
Ой, Кавоне, я знаю вас, я ваш big fan, я на вас виросла.
Бажаю чудового настрою. Бережіть себе. Побачимось на телеканалі Вікка.